Всім привіт, підписники, з вами Влад і...
Юра, всім привіт!
А це є четверта серія Skyblock.
На блоку.
Нашого Skyblock з Юрою.
Що ти так кажеш таким голосом? Мені він не дуже подобається.
Ну, тому що Хеллоуін скоро. А, блін, він же був. Нічого.
Як час летить?
Жорстко.
А чуєш, вже скільки вже років в нашому каналі? А, один рік і півтора.
Півтора.
Ладно, нам потрібно, значить, в мене є і план. Нам потрібно дуже багато булижника.
Нашу.
Чуєш, а де ми зробимо, щоб простроїтись туди, на оту от сферу кам'яну, зробити туди water drop і скопати весь камінь. О, зомбі! Можна я зомбі кікну?
Та добре, вбивай.
Ні, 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 ні. Халох. Будеш знати, як з Юрчиком зв'язуватися.
Ну, дивися, може, на якийсь попростіший острів пробудуємось.
Ну давай туди, ну ти уявляєш, скільки там каміння?
Ну, окей, давай будувати. Юра, в нас там тепер не генератор булижнику, в нас там тепер нема.
Давай, ну тоді туди став.
Забирай з нашого старого блоку всі блоки.
Ну а як, а де ми будемо будувати? А, мені типу копати його весь?
Я зараз на нашому новому острові викопаю все.
Тут два скелетона, один з них вмер. Давай, іди сюди.
Юра, а де ми зробимо наш генератор?
На, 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 на. Злалох. Ну, де хочеш.
Юра, ну так де на нашому острові, але де іменно? О, селянин! Юра, нам селянин робить акції, тому що ми його вилікували.
Нічого собі.
За 12 чорної вовни один емеральд.
Та я не нам видно взагалі безплатно.
Юра, він... А в тебе... Почекай, йди сюди, Юра, йди сюди.
Почекай, я тут блоки всі забираю.
Добре, так, я зроблю генератор. А прямо ось тут. А чом би і ні?
Роби де хочеш.
Де хочеш? Ну, добре.
Стоп, але чуєш, ми якось по-тупому робимо.
Та, правда, по-тупому. Бо в нас тут генератор вміститься лише там, де селянини.
І ще дещо, якщо ми. Я не весь острів скопаю, тому що якщо ми скопаємо весь, ми будемо падати в пустоту.
А в мене немає, Юра, в мене немає меча, ну ой, кайла.
У мене є, зараз тобі дам.
Мені треба скопати.
Юрку курку, скубай курку. Блін.
І в нас на острові тепер є О, скелетон. Здорово. Два скелетона, два на мене налетіли.
Тут кріпак.
Ви що, жорсткі? В мене є лук, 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 в мене є лук.
Мої скелетони зачарований?
Звичайний, але лук.
Ну, все рівно то. Ну і що робимо тут тепер?
Так. Де, мені треба ось там от зробити генератор. Іди сюди.
У мене є 17 блоків землі, слухай.
Нормально. Ось тут я буду робити генератор.
Давай. А якщо ми. Почекай, типу.
Давай.
А ні, а ні.
Ти встановив точку?
Ні. Та я потім встановлю. І так я не скопав той острів. Тому що.
Все, здорово.
А. Всі.
Так. Ось тут в нас буде лава. Копаю цей блок, на якому я стою. Отой, оце от самий крайній.
Почекай, я маю це зробити. It's me. Ні. Тепни мене до себе.
Ти, може, точку встановиш, як мінімум.
Я не знаю, як точку встановлювати.
Та просто клікни по ліжку.
А, точно. Точно. Геніально, геніально, геніально. Ай. Йду до ліжка.
Ламай оцей блок.
Все встановив, стою.
Тепер ламай оцей блок.
Який?
Оцей, оцей, оцей. Нам треба.
У мене є ідея, я маю, коротше, отак під низ поставити блок.
Дай блок, ні, я вмію, я вмію, Юра, ти, напевно, підписники зараз як тебе. Ти зараз опозоришся, напевно, я так само, ну дай мені.
На тобі один кругляк. Давай. The winner.
Та я поставив, тільки не в то місце.
Ну ти. Ладно, давай я. Або чуєш, давай ліпше. Де вода? Розлий сюди воду і завдяки води ми поставимо на easy. Реально.
Ой, воду не взяв.
Та коротше,
О, тут є, навіть є зільва. Давай воду лий.
ставлю лаву мені вже без різниці. І я зараз йду за водою. Не спрацює.
Ладно. Ай, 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 та я здохну в лаві.
Та хто тебе просив туди йти?
Воду мені треба.
Мішка Фредді! Мішка Фредді появився.
Міша! Фредді Фазбер! Блін, клас. Ай. На, забери тут воду. Ти забрав?
Та-та. Але мені треба твоє кайло, Юра, блін.
Чушпан. Ладно, зараз кину. Ти воду, ти лаву забери.
А як я тобі заберу, в мене одне відро?
Розлий дуже швидко сюди воду і забери лаву.
Ось став сюди воду, став сюди воду.
Давай. Почекай, вот, почекай, ні-ні-ні, зараз я тобі скажу. Во, залий туди, ні, відійди. Во, залий воду туди.
Та то не на тій висоті, ось сюди треба воду. Ламай той блок.
Постав туди воду і забери. Во, постав воду. Во, і забери лаву. Тепер, блін, як з лавою бути?
Та ніяк, все, ламай тут блок, ось тут ламай блок.
Блін, під водою ламати. О, ні, блок! Зелене. Я тобі зможу схопити. Я дебіл.
Юр.
Ні, Влад, то по-дебільному.
Та ламай оцей блок.
Зараз я зможу.
Все, нічого не трогай, нічого не трогай.
Який?
Нічого не трогай. От просто нічого, відійди. І ламай оцей блок. Я знаю, що воно не спрацює, але все одно. Давай. Ану, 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 ану зламай, ану зламай.
Да, працює!
Ану зламай цей блок.
О, нічого собі, скільки! Ти не уявляєш, скільки тут булижника ми зробили! Йо!
Дай мені кайло, дай кайло.
Влад, ми з тобою королі, чесно.
Підписники, ми в паузі здобудемо весь цей камінь.
Так.
Підписники, ми скопали 64, і воно більше не регениться. Ми пробували.
Да.
Та, підписники, і це вже майже.
Ілана, чуєш, там достройся до тої сфери.
Але, підписники, це вже майже кінець відео, тому ми в наступній серії достроїмось до цієї сфери. З вами був Влад і
Юра, який, блін, постійно падає.
всім па-па! Поставте лайк і підпишіться. Всім па-па!